Аварійна тривога. Пожар на верхній палубі, лівому шкафуту. Горить скат.
Руку не перехватывай, обратно возьми. Ну, думай, что не так. Быстрее.
Це не тілесне покарання курсантів, а імітація інструктором хитавиці. Адже в умовах гасіння пожежі у відкритому морі необхідно забезпечити правильне положення тулубу. Загалом всі практичні заняття у рамках курсу фахової підготовки особового складу військово-морських сил з боротьби за живучість корабля максимально реалістичні.
Під час проведення занять були відпрацьовані елементи первичної боротьби за живучість. Сюди входила боротьба з пожежами і боротьба з водою.
Приборкували вогонь військовослужбовці у кількох локаціях, у відсіках та на палубі за допомогою різних систем пожежогасіння.
Тут вопрос не в центре. Вы можете его поставить вот сюда, вот сюда, вот сюда. Но вот здесь должно быть ровно.
Відпрацювання наступного елементу БЗЖ також не з легких. Тому протягом усього заняття інструктор уважно стежить за діями курсантів, надає рекомендації, які сприяють виробленню автоматичного застосування навичок, та проводить оцінювання.
Приймається залік з ушкодження трубопроводу центральної магістралі 150-го діаметра. Для того, щоб його заробити, потрібно ленточний бугель встановити на визначений час. Час 4, 5, 6 хвилин. Це навчання дає їм можливість виживати в морі, от, і боротися з різними ушкодженнями трубопроводу.
Під час тренувань, окрім відповідних навичок, також відпрацьовується злагодження екіпажу і напрацювання певного алгоритму дій як аварійно-рятувальної партії, так і кожного члена екіпажу.
Корабель може сопротивлятися ушкодженням, то без особового складу він це не зможе зробити. Особовий склад і корабель – це одне ціле, воно працює в один такт.
Курсанти дослуховуються до кожного слова інструкторів і старанно відпрацьовують усі елементи, адже під час реальної аварійної ситуації навички мають бути автоматичними.
Тут є можливість все пощупати. От, не як там в книжці пишеться одно, а на практиці це все друге. Практика дала дуже много.
Євген до навчання ставиться дуже відповідально. До цього його спонукає і цивільний фах, і мотивація.
Я до війни працював на залізниці, відказався від броні і сам пішов в військкомат і мобілізувався.
Саме завдяки характеру, старанності і навченості особового складу військово-морських сил він здатний вправно долати наслідки аварійних ситуацій та результативно виконувати бойові завдання, поступово прокладаючи противнику вже відомий усьому світові курс російського корабля.